Школи Львівщини готують до початку навчального року. двісті собак-переселенців шукають нових господарів у Львові. Художник із Люксембурга навчає дітей гончарству.
У львівській школі номер три завершують останні приготування до нового навчального року. Тут навчаються п'ятсот двадцять дітей. Тепер тут найголовніше – надійне укриття. Його облаштували у підвалі. Зараз тут завершують ремонт. Також у школі є сховок і у коридорі на першому поверсі між двома стінами.
Суто наше укриття розраховано на чотириста двадцять людей, в школі навчається трошки більше. Відповідно, в зв'язку з тим, що не можемо заховати в укритті всіх учасників освітнього процесу, робимо змішану форму навчання. Але укриття облаштували і засобами пожежогасіння, медикаментами, засобами розчищення завалів. Також маємо вентиляцію, аварійне освітлення.
Відтак деякі учні кілька разів на тиждень матимуть уроки онлайн. Це визначає кожна школа окремо, залежно від того, чи вистачає всім місця в укритті. Якщо ж батьки хочуть, щоб їхня дитина постійно вчилася дистанційно, її потрібно перевести до спеціального онлайн-класу.
В кожному районі міста Львова визначений один навчальний заклад, у нас є перелік цих закладів, в який батьки можуть звернутися е, з пропозицією, щоб там навчатися в онлайн-класах. Це при умові, що батьки переведуть свою дитину з одного навчального закладу в інший навчальний заклад.
На Львівщині лише шістдесят відсотків закладів повністю готові до офлайн-навчання. Загалом в області є тисяча сто вісімнадцять шкіл.
сто п'ятдесят чотири не мають укриття і не мають можливості забезпечити безпечні умови, тому зрозуміло, що в таких школах може бути виключно дистанційне навчання. Серед закладів вищої освіти і закладів фахової передвищої найбільш такою поширеною буде фор-, змішана форма навчання.
А от чи влаштовувати урочистості на свято першого дзвоника кожна школа також буде вирішувати самостійно. Ольга Іващук, Роман Миленький. Новини на Суспільному. Львів.
У День пам'яті захисників у Львові вшанували полеглих військовослужбовців. У гарнізонному храмі провели молитву за загиблими захисниками України. двадцять дев'ятого серпня в Україні є Днем пам'яті захисників, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Цього дня вшановують полеглих військовослужбовців та учасників добровольчих формувань. У Львові попрощалися із героєм Василем Єстеферовим. Йому був п'ятдесят один рік. Він народився у Дніпропетровській області. У мирний час працював технологом виробництва, а після переїзду до Львова став технічним директором одного із підприємств. У дві тисячі чотирнадцятому – дві тисячі п'ятнадцятому роках брав участь в АТО. І з початком повномасштабного вторгнення Росії захищав батьківщину у лавах шістдесят третьої окремої механізованої бригади Корпусу резерву Збройних сил України.
У Василя Єстеферова залишилися дружина та син, який із перших днів війни захищає Україну від російських окупантів. А у Меденицькій громаді попрощалися із героєм Дмитром Боб'яком. Йому було тридцять сім років. Дмитро Боб'як народився у селі Довге Дрогобицького району і з листопада дві тисячі чотирнадцятого року брав участь в АТО та ООС. Загинув військовослужбовець у результаті ракетного удару. У Дмитра Боб'яка залишилися дружина та двоє дітей. У Сільці на Дрогобиччині попрощалися із героєм Андрієм Кравчишином. Йому було сорок шість років. У дві тисячі чотирнадцятому році він захищав східні кордони України у зоні АТО. Із початком повномасштабного вторгнення пішов на передову добровольцем. Служив у двадцять четвертій окремій бригаді. У Андрія Кравчишина залишилися дружина та двоє дітей. Звання Героя України посмертно присвоїли Тарасу Бобаничу із позивним «Хаммер». Указом президента Володимира Зеленського молодшому лейтенанту Тарасу Бобаничу присвоїли звання разом із удостоєнням ордена «Золота зірка». тридцятитрирічний Тарас Бобанич народився у Трускавці, вчився у Львові, очолював львівський правий сектор, брав участь у бойових діях на Донбасі після дві тисячі чотирнадцятого року. Загинув у бою на Ізюмському напрямку у Харківській області у квітні цього року. На Львівщині у неділю двадцять восьмого серпня один раз лунала повітряна тривога. Була загроза ракетного удару із території Білорусі. Небезпека не справдилася. Двома евакуаційними потягами у Львів прибули ще сто дев'яносто шість людей із регіонів, де тривають бойові дії. Чотирма потягами у Перемишль із Львівщини вирушили шістсот сімдесят людей. Через пункти пропуску у Львівській області виїхали двадцять тисяч двісті тридцять дев'ять людей, повернулося двадцять вісім тисяч п'ятсот двадцять українців. Поліція області опрацювала тисячу п'ятсот тринадцять звернень щодо підозрілих людей та об'єктів. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Максим Козицький. На Львівщині двох чоловіків підозрюють у розкраданні авто, призначених для Збройних сил. Один із них – львівський художник Олесь Дзиндра. Він повідомив кореспондентам Суспільного, що отримав підозру у цій справі. Як повідомили у Службі безпеки, слідчі викрили схему розкрадання авто, які ввозили з-за кордону як гуманітарну допомогу. Чоловіків затримали під час спроби продажу чотирьох машин за майже двадцять одну тисячу євро. За версією ес бе у, ці авто уже раніше оплатили, їх мали передати безплатно для Збройних сил України. Підозрюваний Олесь Дзиндра не визнає себе винним, каже, що звинувачення сфальсифіковані.
Мені прикро, що наші правоохоронці користаються неправдивими, неправдивими даними, розповсюджують їх і дискредитують, крім волонтерів, ще й мене особисто, мою репутацію. Ми завезли там вісім чи дев'ять машин. Ми передали згідно закону, згідно декларації про митну пересічення кордону, передали військовим. І один з випадків був спровокований провокатором. Він е, після безкоштовної передачі наших автомобілів підкинув нам ніби е, доброчинний внесок, але це були фальшиві гроші.
На Львівщині суд наклав арешт на три земельні ділянки, які належать дружині Віктора Медведчука Оксані Марченко. Їхня загальна вартість складає понад два мільйони гривень. Про це повідомили в управлінні Служби безпеки України у Львівській області. За результатами слідства, у дві тисячі дев'ятому році райдержадміністрація прийняла незаконне рішення безплатно передати земельну ділянку із державної власності приватному підприємству. Потім підприємці розбили земельний наділ на три окремі ділянки та оформили їх як власність компанії. На незаконно придбаній ділянці розпочали будівництво відпочинкового комплексу. Сколівський районний суд задовільнив позов щодо арешту цих об'єктів. За цим фактом відкрили кримінальне провадження.
У Львові на площі Маланюка організували другий благодійний ярмарок на підтримку Зе Се У. Відвідувачів пригощали крафтовою випічкою, солодощами, козацькими стравами.
Українська кухня, козацький стіл, е, різні види м'яса, сало, е, тости з чесничком. Ну, таке <laughs> дуже е, по-українськи, я б сказала, по-козацьки. У нас фіксована ціна, звичайно, по бажанню, хто хоче більше, може задонатити.
Я приїхала з Вінниці, привезла з собою імбирне печиво е, різних видів, ну, звісно, патріотичне. Все віддається повністю у повному обсязі, всі кошти на Зе Се У. Якщо залишається продукція, то відправляємо хлопцям, щоб, щоб вони там теж спробували. <laughs> Я регулярно це роблю і от далеко доїжджали мої праники навіть до Северодонецька.
А ще просто неба під мелодії оркестру варили бограч.
Три види м'яса, все як має бути, на салі, з картопелькою, з перчиком. сто літрів вистачить всім. Це близько двохсот п'ятдесяти порцій буде. Всі кошти будуть на придбання авто для Зе Се У спрямовані. Такий наш благочинний внесок, що ми вже із початку війни готували.
Вироби ручної роботи, картини, прикраси – усе це можна було придбати і підтримати українських військових.
Дуже гарні враження, дуже гарна музика. І ми, ми Нам це дуже подобається, дитині також дуже подобається, дуже багато всякого цікавого для дитини. І все дуже гарно і прекрасно.
І смачно. Дуже гарно зараз потрібно використовувати будь-які можливості допомагати З С У, тому всіма руками і ногами за. Це, ну, дуже важливо для нас, для країни.
Тільки підійшли, ще не оглянули тільки цей столик і дитині намалювали таке сердечко.
Організували ярмарок Львівська філармонія та оркестр «Інсо Львів». Це вже другий такий благодійний ярмарок, який відбувається за ініціативи музикантів.
Цього разу в нас є ціль зібрати двісті дві тисячі гривень. Це на авто. Авто для нашого одного музиканта. Зараз він знаходиться на передовій. І йому потрібна допомога, йому потрібне авто, і ми вирішили, що чому, як, чому не для нього. Е, минулого ярмарку ми збирали для нашої львівської вісімдесятки.
Під час першого ярмарку зібрали майже сто сорок п'ять тисяч гривень. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.
Втрати російських військ станом на двадцять дев'яте серпня. Особовий склад – близько сорока семи тисяч ста осіб. Танки – одна тисяча дев'ятсот сорок сім одиниць, бойові броньовані машини – чотири тисячі двісті шістдесят дев'ять одиниць, одна тисяча шістдесят артилерійських систем, двісті сімдесят дев'ять реактивних систем залпового вогню, сто сорок дев'ять засобів протиповітряної оборони, двісті тридцять чотири літаки, вісімсот сорок чотири безпілотних літальних апарати, двісті три гелікоптери. Автомобільна техніка та автоцистерни – три тисячі сто вісімдесят вісім одиниць, спеціальна техніка – сто одна одиниця, п'ятнадцять кораблів та катерів. Збито сто дев'яносто шість крилатих ракет. Слава Зе Се У!
Ось це однорічний «Лексус». Це вівчарка, йому близько року, він один із близько двохсот собак-переселенців, які потребують нових господарів. У вольєрі поряд керівниця притулку милосердя Наталія Кузнєцова показує Джесі із Харкова.
Джесі, їй одинадцять років. На початку війни е, вона приїхала разом зі своїми господарями. І господарі її залишили, сказали, що далі, ну от, попросили знайти якусь домівку. В неї теж є страх перед грозою, перед різкими звуками, так, вона починає тремтіти.
У Джесі, як і в кожної собаки тут, свій шлях до львівського притулку із тимчасово окупованих територій або тих, де тривають бойові дії. Одних підкидають під двері притулку, інших залишають на вулицях Львова чи найближчих сіл.
Якщо до війни в нас було двісті вісімдесят — триста тварин, так от коливалось, то зараз в нас їх вже, ну, майже чотириста. І на одну прилаштовану тварину приїжджає дві-три, то мінімально нових, і це нескінченний потік, він продовжується.
Частину таких собак із притулку віддають на перетримку. Це тимчасовий варіант, поки тварині шукають новий і постійний дім. Так тимчасово прихистили Джесіку із Харкова у сім'ї Григорія Самокіша.
Та така собака Джесі, хто така? Малесенька, та, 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 та. Минулі власники виїжджали за кордон і не захотіли брати її з собою, тож викинули її у притулок. Ми взяли її з притулку до себе додому на перетримку. Перші дні вона була дуже тривожна, вона боялась кожну повітряну тривогу, тобто ми спускались в підвал, вона запригувала до нас на руки, боялась, трусилась. Але загалом вона була дуже ласкава, тобто вона любвіабільна, вона любить людей.
Тепер вони разом чекають того, хто захоче стати її новою сім'єю.
Такі собачки потребують, по-перше, це людей, це їхніх власників, тих, хто буде ними опіковуватись, де вони будуть жити, де вони будуть мати теплий будинок і будуть мати любов.
Забрати таку тварину із притулку або перетримки можна у будь-який час. Для цього потрібно пройти лише співбесіду. Ірина Мочульська, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львівщина.
Войцех – реставратор з Польщі, до України вдруге приїхав задля реставрації головного вівтаря Львівського гарнізонного храму.
Sprawdzam po prostu ilość nawarstwień.
Ми беремо фрагменти, як ось тут, і дивимося, скільки шарів фарби має фігура, якою вона була від самого початку. Ця скульптура збудована в другій половині вісімнадцятого століття, і тому наша ціль – дослідити первинний колір та матеріал, який автор використовує.
Каже, робота не важка, але потребує багато часу. Нині майстер досліджує стан вівтаря. Далі мають відтворити його перше джерело. Наступним кроком будуть проміжні висновки і визначення кошторису робіт, каже священник храму.
Саме наукове дослідження вівтаря буде впродовж цього року, і ми сподіваємося, що за два роки часу нам вдасться спільно відреставрувати цей вівтар.
двадцятишестиметровий вівтар вже демонтували і замінили банером із аналогічним зображенням.
Цей банер допомагає нам не відчувати цих перешкод, а безперешкодно молитися. Саме рештування – це наші доброчинці, парафіяни нашого храму допомагають нам зробити. І цей банер, який ми бачимо також, це наші добродії, які допомагають нам в тому, щоб в нашому храмі ми чулися комфортно.
Головний вівтар храму збудований в середині вісімнадцятого століття. Він мурований, виконаний у формі монументальної каплиці із зображенням всевидячого ока. Між чотирма колонами стоять фігури засновників та покровителів ордену езуїтів, а в центрі великий образ розп'яття з пристоячими. Востаннє святилище реставрували майже двісті років тому.
Самі дерев'яні елементи скульптури, яких є тут великі чотири скульптури, ми їх не будемо переміщати, оскільки деревина вона боїться перепаду температури.
І, власне, ця температура, яка є в храмі, для, для цих скульптур є природньою. Відповідно, тут на рештуванні за цим банером буде створена така мініатюрна реставраційна майстерня, де, власне, буде проводитися реставрація цих скульптур, щоб не міняти температурного режиму саме цієї деревини.
Реставраційні роботи запланували ще й торік, каже священик. У найближчі два роки хочуть оновити стіни, колони, рельєфи, скульптури ангелів та металеві елементи, які є на вівтарі. Анастасія Пой, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.
До Львова приїхав люксембурзький художник-кераміст Паскаль Віостелан. Тут він проводить для дітей майстер-класи з гончарства.
Là. Comme ça. Et on fait hop. Voilà, on enlève.
Митець привіз з собою глину, фарби, гончарні круги – усе необхідне для проведення уроків з гончарства. Каже, ліплення з глини – це справжня арт-терапія. Він приїхав, аби підтримати українців.
Euh, céramiste,
Я прибув в Україну, тому що я є митець. Я працюю з дітьми, зі школярами вже понад тридцять років, і мене вразило, коли я побачив, як бомбардують школи. Не можна бомбардувати школи. Школи – це дуже символічно. Сьогодні з усіма дітьми світу ми створимо велику фреску. Ми розпочнемо виготовлення цієї фрески з України. Власне, в центрі буде зображення України, а навкруги будуть невеликі плитки, які будуть виготовляти діти з усіх країн світу.
Майстер-клас відвідали близько двадцяти дітей, тих, хто захотів спробувати себе в гончарному ремеслі. На урок прийшов і п'ятикласник Святослав.
Я хочу зробити собі тарілочку, щоб класти якісь солодощі. Хочу всередині зробити синє, а назовні жовте.
Окрім виготовлення різноманітного посуду та вправляння на гончарному крузі, діти разом з люксембурзьким митцем зроблять патріотичне панно, яке складатиметься ось таких окремих глиняних фрагментів. Їх розмалюють в національних синьо-жовтих кольорах. Назва цього керамічного панно «Україна Ельдорадо майбутнього».
Ці заходи відбуваються передусім як вияв його доброї волі на підтримку України у складний воєнний час. Ідея таких майстерок, як розповідає сам митець, полягає в тому, щоб об'єднати дітей довкола ідеї миру і об'єднати дітей у самоусвідомленні себе українцями, вільними, вільними європейцями, які мають право на гідне життя і на мирне життя.
Це вже четвертий такий майстер-клас, який провів люксембурзький кераміст для дітей у Львові. Ольга Дейнека, Олексій Шелковий. Новини на Суспільному. Львів.
Пес із Д С Н С Патрон інформує.
Біля мікрофона Патрон. Щодня я винюхаю вибухові предмети на різних територіях. І хочу розказати вам, наскільки підступно діяв наш ворог, залишаючи їх. Він підкидав їх у різних неочікуваних місцях, в оселях, яких проживав під час окупації, у покинутих авто та навіть серед дитячих іграшок. Тому якщо ви повертаєтесь до домівок, ретельно оглядайте всі предмети, не торкаючись їх. І ще, навіть ті прилади, які не здетонували під час прильоту, можуть здетонувати в руках. Як тільки побачили небезпечний предмет, у жодному разі не переміщуйте і взагалі не беріть його до рук. Про знахідку одразу повідомте, зателефонувавши на лінію сто один. Мої колеги-професіонали його знешкодять. Будьте пильними і, як і я, тримайте хвіст бубликом!